В давні часи перед різдвяними святами був звичай робити солом'яних павуків, яких ще називали різдвяними. Різдвяний павук – традиційна прикраса оселі в Україні на різдвяні й новорічні свята, виготовлена з соломи. Таких павучків вважають оберегом та символом Всесвіту. Напередодні Різдва їх підвішували до центральної балки хати на довгій волосині з конячого хвоста. Завдяки кругообігу повітря через вхідні двері та з палючої печі великий павук разом з припасованими до нього близнюками повертався в різні боки. Деколи під павуком ставили свічку, тоді при нагріванні він починав крутитися і на стінах відбивалися тіні. Люди вірили, що це тіні душ покійних предків, що завітали на свята. Уважно слідкували, в який бік буде обертатися павук. У цьому вбачали магічне значення. Якщо ліворуч – чекай на голодний рік, праворуч – матиме родина добрий урожай. Вважалося поганою прикметою, коли павук стояв на місці. За народним уявленням, павуки мають властивість вловлювати у свої солом'яні тенета видиме і невидиме зло, тим самим уберігаючи оселю від негативної енергії. Коли людина була хвора або ж коли жінка не могла завагітніти, то ставала під павука, щоб він забрав усе погане. Павуків не викидали з дому після завершення зимових свят, а залишали висіти до наступного Різдва. Спалювали різдвяних павуків лише після того, як виготовлять нових. Вірили, що цей солом'яний павук цілий рік вбирав негативну енергетику з оселі і, спаливши його, знищували весь негатив.